Так, ну що, друзі, вітаємо. Щойно складали іспит. До речі, на машині автошколи. Сьогодні у нас двадцять сьоме, вівторок, і сьогодні було близько десятка талонів, да?
двадцять сім. Да.
А, але з самого ранку, котрій?
сім п'ятдесят.
сім п'ятдесят. Прийшла, чергу зранку не займала, вам лайфхак.
Не записувалася.
Якщо затяжні тривоги або, да, або можливо, ще щось, то приходите і просто чекаєте.
Сто відсотків.
І було десять талонів приблизно на машину автошколи.
Да, автошколи і до талонів до п'ятнадцяти, може трошки більше, сервісний центр.
І в мене ще одна учениця, теж сьогодні ми відразу поїхали, десь о восьмій з чимось, теж взяли талон. Тож, складали іспит, інспектор Самченко Олександр гарно, достойно приймав, питань немає. Пита, е, команди давав чітко, ми дев'ятий маршрут повністю проїхали і повернулися назад. двадцять шість чи двадцять сім хвилин ми їхали, накосячили трішки з крайнім правим положенням, і в кінці щось, да, з показчиком, бо вже на радостях, що все, да, що все гарно.
Да, не включила. Що, приїхала? Да.
Коротше, якось так. Ну що, побажання.
Якось так. Побажання: вчіться, у вас все вийде. Звертайтеся до автоінструктора Романа в школу майстер. Я не з їхньої школи. Я знайшла Романа по Тіктоку, навчалася по його відео, виконувала всі рекомендації. Зауважте, виконуйте те, що вам говорить інструктор. Якщо сказав показчик вправо, включайте, блядь, вправо.
Не думаючи.
І не думайте, не крутить бігуді, як я. Тому що перед іспитом я їздила з Романом, тупьош був конкретний. Дуже хвилювалася. Але коли сидить автоінструктор поруч, іспит здається набагато, набагато легше. Тому що є підтримка, ви більш впевнені в собі і морально впевнені, коли на тебе інструктор зиркає, ти вже цей погляд ловиш не тільки заднім боковим, я не розумію, ти тілом цей погляд ловиш, що ти щось робиш не так.
Морально, особливо. <laughs>
Ти швидко переключаєтеся. Отже, всім бажаю успіхів, школі майстер бажаю процвітання.
І щоб її не закрили.
І щоб її не закривали. Ні, таких не потрібно закривати, таких треба тримати на ринку.
А,
По одній простій причині, що ви відноситесь людяно до людей, що ви їх навчаєте, дійсно навчаєте, не просто так, не за всі гроші світу. І навіть подають авто на іспит.
даже так.
Як не всі школи подають. Навіть були такі.
Да, да, до речі, це вже, це вже буде прям такий супер-супер, я не знаю, така пропозиція, як автомобіль автошколи. Нас витісняють, але сьогодні нам вдалося впіймати пару талонів, тому будемо складати.
Да.
Один я тут на машині автошколи.
Да.
Все, більш нема нікого.
І всі, всі знають автоінструктора Романа в сервісному центрі.
Та понятно.
Ідіть і здавайте з ним.
Mm. <laughs>
Вчіться з ним. Але взагалі всі автоінструктори автошколи майстер, дивлячись відосики, всі розуміють, що всі хороші, що здають з першої спроби. У мене сьогодні друга спроба. Попередньо була машина сервісного центру, інспектор був Дмитришин.
Краще не попадайте на нього, а йдіть з Романом, шукайте машину. Шукайте, буде талончик, знайдете. Якщо ваш день, все вдасться. Як сказав антоінструктор Роман, все на удачу. Сьогодні моя удача, сьогодні мій день.
Ну да. Да, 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 да. Взяти талон, а, і в мене заняття не було.
Да. І не тупіть, просто не тупіть.
А, і ми тут, і ми склали, і нам а, в дечому пощастило, але то гарно відпрацював.
Да. Пощастило. Да. Загалом чітко, чітко, чіткі рекомендації, все чітко сказано.
Сього, сьогодні на, на іспиті було круто, мені сподобалось.
Я вам вдячна.
Я майже не хвилювався.
Що, серйозно?
Да, да.
<laughs> Боже, я вам вдячна.
Все, всім гарного дня.
Вдячна. Да.